Йо. сімнадцять років як не як. Та я буду все відео тримати мікрофон так, тому що в мене немає стійки для мікрофону. I'm sorry. <laughs> Я знаю, що більше з вас чули про мисткиню Марину Абрамович. Можливо, ви навіть бачили пару її перформансів. Але незважаючи на це, ви все одно натиснули на це відео. Хочете дізнатись більше? От і супер, бо я якраз збираюсь вам розповісти. Вітаю! Вільна фотографія. Марина Абрамович, хрещена мати перформансу. Народилась тридцятого листопада. Всі самі найкрутіші люди народжуються тридцятого листопада. тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Белграді. Не спішіть злитись, я знаю, що ця назва схожа до далеких бавовняних земель, але це не те. Белград в ті роки був столицею Югославії. Саме через це вона називає себе перформансисткою з країни, якої більше не існує. Навіть після розпаду Югославії на окремі держави Марина вирішила не змінювати історію свого справжнього походження. Зараз Белград є найбільшим містом та столицею Сербії. Спокійно, громадяни. Також вона є учасницею феміністичного руху. Та у своїх перформансах Абрамович показує людські проблеми та проблеми, породжені людьми, досліджує стосунки між митцем та публікою, кордони власного тіла і можливості її розуму. Всі її постановки потребують неабиякої моральної та психічної витривалості, як зі сторони глядача, так і зі сторони самої мисткині. Її батьки Даниця Росич та Войо Абрамович були югославськими партизанами під час Другої світової війни. До шести років Марина росла з бабусею. Після батьки забрали її до себе. Вже в чотирнадцять років вона активно почала цікавитись живописом та вмовила батька купити їй фарби. А ось друг її батька вирішив показати Марині другу сторону мистецтва та підірвав полотно, на якому стояла коробка з фарбами, прямо перед очима майбутньої перформансистки. Але саме тоді Абрамович і зрозуміла, що мистецтво – це не результат, а сам процес. Вибачте, але я одна не розумію, як вона могла ще щось зрозуміти після цієї ситуації. Я би на її місці просто би розплакалась і більше ніколи б в житті не заговорила. Невдовзі, коли Марині було вісімнадцять, батько покинув їх сім'ю. І з того часу непрості роки для Абрамович стали ще важчими. Мати взяла повний контроль виховання Марини та її брата на себе. В них було дуже багато обмежень, мати могла підняти на них руку, вона заставляла Марину відвідувати гуртки, які їй не подобались, та вдягати одяг, який вона не хотіла носити. З Марини навіть насміхались однолітки в школі. Очікування до Абрамович були занадто високими, і вона не могла здійснити їх так, як хотілося цього матері. Аж до двадцяти дев'яти років в Марини була так звана комендантська година. Вона була змушена повертатись додому не пізніше, ніж десята година вечора, а на той час вона вже дуже активно виступала зі своїми перформансами.
які, як ми всі знаємо, ставили її життя під загрозу. Але незважаючи на це, вона все одно старалась приходити додому вчасно та не порушувати правила, які ставила її мати. Я можу собі тільки уявити, як порізана, окровавлена та змучена Абрамович повертається додому, щоб встигнути вчасно. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому та сімдесят четвертому роках Марина Абрамович тільки починала виступати зі своїми першими серіями перформансів під загальною назвою «Ритм». Кожен з них мав порядковий номер десять, п'ять, два, чотири і останній нуль. Ці дійства повинні були досліджувати обмеження власного тіла та психіки Марини. У перших ритмах Марина гралася з ножами, лежала посеред вогню, вживала ліки, втрачала свідомість від потужної хвилі повітря. Про це все я зараз теж розповім. І звичайно, що всі вони дивували, але найбільш популярним став «Ритм нуль». У студії Мора у Неаполі у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Марина Абрамович розкладає на столі сімдесят два об'єкти, від самих безобідних до найжорстокіших, якими люди можуть користуватися на власний розсуд, в той час, як вона сидить перед ними нерухомо. На ній висіла табличка з інструкцією. сімдесят два об'єкта на столі можуть використовувати щодо мене як завгодно. Перформанс – я об'єкт. Упродовж цього часу я беру на себе повну відповідальність, тривалість шість годин, тобто до самого закриття галереї. Ножниці, троянда, ручка, різноманітна їжа, пір'їна, пластир, ніж, хлист, скальпель, пістолет з однією кулею. Протягом шести годин глядачі гралися з цими предметами і художницею. Перші три години люди боялися зробити щось жорстоке в її сторону, але з часом вони все більше і більше відчували над нею владу, що й породжувало їх жорстокі вчинки. Їй порвали одяг та порізали шкіру, прикладали пістолет до голови та навіть сексуально домагалися. А ось в останню годину перформансу ситуація взагалі погіршилася. Їй встромляли булавки в шкіру, робили надріз на шиї ножем та злизували кров. Ще один чоловік взагалі взяв пістолет, зарядив його, вклав до рук Марини та прикладав їй до шиї, через що серед учасників почалась бійка. Пістолет в Марини забрали. Вже після закінчення перформансу Марина встала та почала рухатись. Як тільки вона перестала бути об'єктом, до людей знов прийшло розуміння, що вона жива людина, через що більшість злякались та просто вибігли з галереї. Після перформансу мисткиня казала, що в той час вона вже була готова і померти, а після експерименту почувалася як ніколи самотньою. Щось вже сонце сідає, і я трохи підкручую <laughs> яскравість на камері.
Коли я зніму відео, де не запартачу освітлення? М- <laughs> Ніколи. Отриманий мною досвід говорить про те, що якщо залишити рішення за публікою, тебе можуть і вбити. За задумом Марини Абрамович, перформанс продемонстрував людську вразливість та агресивність. Якщо люди відчувають владу та вседозволеність, в них просто починає взривати дах. І це жахливо. Ну що, готові швиденько пройтись по інших її ритмах? У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Марина показала свій перший перформанс, і це був знаменитий ритм десять. Художниця у швидкому темпі переставляла ніж у проміжках між пальцями, записуючи це на два магнітофони, що стояли поруч з нею. Як тільки вона різала собі пальці, то брала інший ніж, а їх там було двадцять штук різних форм. І як тільки ножі закінчувались, вона перемотувала запис магнітофону назад, слухала ритми ножів та починала все спочатку, стараючись не повторювати свої помилки. Ритм п'ять. Я не впевнена, що цей перформанс можна назвати одним із найнебезпечніших, тому що вони в неї всі такі. На підлозі приміщення Марина виклала п'ятикутну зірку з дерева, облила її нафтою та підпалила. Спочатку вона кидала у вогонь пасма свого відрізаного волосся, а вже пізніше зайшла всередину цієї зірки та лягла на підлогу. Оскільки Абрамович лежала на спині, глядачі спочатку й не помітили, що вона знепритомніла від нестачі повітря. Але коли вогонь дістався до її ноги, люди зрозуміли, що вона нічого не відчуває, ну, і кинулися її рятувати. Згодом Абрамович говорила, що вважає цей перформанс невдалим, оскільки вона не розрахувала свої сили та вийшла за межі власних фізичних можливостей, чого не можна допускати у мистецтві, інакше воно втрачає свій сенс. Ритм два. Перформанс тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Був створений із двох частин. В першій Абрамович прийняла таблетку, яку зазвичай призначають від кататонії. Через бурхливу реакцію на ліки у неї почалися судоми. Не дивлячись на те, що Марина не могла контролювати своє тіло, вона залишалась свідомою і могла спостерігати, що з нею відбувається. Коли дія цієї речовини зникла, вона прийняла другу таблетку, яку зазвичай призначають для лікування крайньої агресії чи депресії. Залишаючись фізично незмінною, вона стала повністю психічно віддаленою і не змогла згадати час, що минув. Це дослідження зв'язку між розумом і тілом стало невід'ємною частиною виконавської практики Абрамович. Ритм чотири. В цьому перформансі Абрамович стояла оголена, на колінах, у кімнаті з потужним вентилятором. Вона повільно підходила до нього, намагаючись вдихнути якомога більше повітря, щоб розширити свої легені, а в результаті просто впала в обморок. Ну, якось так.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок її ритмів. Також, окрім ритмів, в неї були і інші перформанси, наприклад, звільнення голосу. Цей перформанс є одним із значущих виступів, поставлених у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, в яких Абрамович намагалась досягти психічного очищення через виснаження трьох основних здібностей експресії – голосу, мови та тіла. У звільненні голосу Марина лежала на спині і безперервно кричала, поки зовсім не втратила голос. Процес тривав три години. А ось за допомогою перформансу «Мистецтво має бути красивим, художник має бути красивим» вона хотіла кинути виклик Інституту мистецтва та поняттям краси. В цьому перформансі Марина агресивно розчісує волосся, буквально вириваючи його, тримаючи в одній руці гребінець, а в іншій щітку, і без кінця повторює фрази «Мистецтво має бути красивим», «Художник має бути красивим». Звичайно, що вона з цим не погоджується.
Art must be beautiful. Artist must be beautiful.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Марину Абрамович запрошують до Амстердаму з її перформансом. Саме там вона і зустріла художника Улая, справжнє його ім'я Уве Лейсіпен, який став її супутником та партнером у перформансах аж на цілих дванадцять років. Після зустрічі з ним Марина робила все те, що й раніше, а тобто експериментувала в галузі дослідження меж фізіологічних та психологічних можливостей людини, тільки тепер не одна. Марина ніколи не приховувала, що Улай був сенсом її життя. Заради нього вона навіть порушувала правила матері. З самого початку в них виявилось дуже багато спільного, тож їхнє кохання тільки розвивалось. Одним із перших спільних перформансів Марини Абрамович та Улая стали відносини у просторі, вперше показані в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на Венеційській бієнале. Два оголені тіла біжать назустріч одне одному та попередньо зіштовхуються. Ідея щодо цього перформансу породилась завдяки колисці Ньютона, яку парі подарували. Принцип зіштовхування і відштовхування асоціювався у митців з стосунками в парі, коли людей притягує один до одного, але і конфлікти та інші неприємні моменти також неминучі. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в Болоньї в Італії нашу пару запросили на фестиваль перформансів, де вони й вирішили поставити оцей перформанс, я, я не знаю, як тут правильно прочитати, тому просто напишу назву тут. Імпондерабілія.
Імпондерабілія. Імпор.
Нісенітниця.
Суть перформансу було стояти оголеними біля головного входу в музей, а глядачі мусили проходити повз через невеликий простір між парою. Перед тим, як пройти, їм несвідомо доводилося обирати – повернутися спиною до чоловіка чи до жінки. Протягом трьох годин повз пару пройшло триста п'ятдесят людей, поки це все дійство не зупинила поліція. Абрамович стверджує, що вони з Улаєм були живими дверима, пояснюючи це тим, що якщо би не було митців, не було би і музеїв. Отже, ми живі двері. Звичайно, це була гра, яка називається так само, як і перформанс. Люди повинні миттєво прийняти рішення, перш ніж зрозуміти чому. Знов тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Пара виступає з перформансом «Смерть себе». В цьому перформансі вони затулили ніздрі та приєднали спеціальним пристроєм свої роти, щоб вдихати і видихати одне в одного. Через сімнадцять хвилин після початку перформансу вони обидва впали непритомні від нестачі кисню. Для кожного з них смерть себе була випробовуванням довіри в стосунках. Вони стали буквально одним цілим і не могли відірватись один від одного, не могли жити один без одного, але недовго. З якогось боку цей перформанс розкриває сутність їх справжніх стосунків. А ось перформанс «Світло-темно» відбувався на міжнародному художньому ярмарку в Кельні, Німеччина, в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Пізніше його було відтворено в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в студії в Амстердамі та знято Луїсом ван Гастереном. Улай і Абрамович, сидячи на колінах, по черзі сильно б'ють один одного по обличчю. Через яскраве світло, що падає на їх обличчя, вони не бачать ляпаса, що йде з темряви. На початку двадцятихвилинного виступу Улай і Абрамович тихо б'ють одне одного правою рукою по лівій щоці. Після кожного ляпасу рука, яка його завдала, знов кладеться на ногу власника, що призводить до рівномірного ритму. Цей ритм збільшується при зміні темпу. Протягом виступу ляпаси прискорюються. Митці кажуть, що в кожному виступі важливий не сам біль, вони ніколи не робили нічого заради задоволення від болю. Вони шукали спосіб, щоб пробити своє тіло, відкрити в ньому щось нове. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік пара показує новий перформанс, що називається А А А А, а. Ну або а, а. В цьому перформансі Улай та Абрамович стоять один навпроти одного та видають гучні і довгі звуки, поступово приближаючись один до одного, аж поки врешті-решт не кричать один одному в розкриті роти. Виступ, який тривав п'ятнадцять хвилин, тривав до тих пір, поки голоси обох партнерів не були синхронізовані і не зникали від безперервних криків. Цей перформанс демонструє їх інтерес до дослідження агресії між чоловіком та жінкою. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Амстердамі вони показали ще один свій перформанс під назвою «Енергія спокою». Під час перформансу митці стояли один навпроти одного, тримаючись за величезний лук та повільно відхиляючись назад. Улай тримав тетиву та стрілу, націлену прямо в серце художниці, а Марина – сам лук. Деталлю перформансу стали мікрофони, що були прикріплені під їх сорочками, завдяки яким глядачі могли чути серцебиття пари. Головна ідея перформансу – показати важливість довіри у стосунках. Пізніше МаринаАбрамович розповідала, що, як дивно, це був найважчий її перформанс, тому що відповідальність за її життя була в чужих руках. Тривалість перформансу – чотири хвилини. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році пара придумала ідею для перформансу, після якого про них дізнались всі. Перформанс, що став їх останнім спільним проєктом, називається «Похід Великою стіною». Щоб отримати дозвіл від китайської влади на цей похід, їм знадобилось приблизно вісім років. А де ж вони були вісім років тому? З самого початку ідея полягала в тому, щоб пройти китайську стіну, зустрітись на середині та одружитись. Хеппі-енд, ла-ла-ла. Але поки вони дочекались дозволу, їх стосунки вже розрушились. Но навіть незважаючи на це, вони все одно хотіли закінчити свою ідею до кінця. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році кожен з них почав свій самотній шлях з різних боків стіни, а зустрівшись посередині, розлучилися, продовжуючи далі працювати окремо. Я не знаю, що там насправді було між цією парочкою, але я більше ніж впевнена, що вона продовжувала його кохати навіть після їх розлучення. Ну, Ви мене дуже вибачте, я колись, коли хтось хоча б підпишеться на мій Патреон, стану багатою і куплю собі штучне світло. Це ще одна причина підписатися на мій Патреон, будь ласка. Марина дуже важко переносила їх закінчення стосунків з Улаєм, але все одно не переставала працювати в сфері перформансу. Наоборот, вона все більше набирала популярності. Я вирішила проблему. Але це не означає, що не потрібно підписуватись тепер на мій Патреон. Потрібно завжди. Так вона отримала нагороду «Золотий лев» на Венеційському бієнале за перформанс, що називається «Балканське бароко». тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, Венеція. Марина Абрамович сидить у підвалі виставкового павільйону на купі коров'ячих кісток і одна за одною відчищає їх від плоті й крові, riдаючи і співаючи югославських пісень. І так кілька днів поспіль, по сім годин на добу. Тим часом за її спиною на великих екранах миготять кадри інтерв'ю з її вже літніми батьками. Так мисткиня вшановує пам'ять жертв воєнних конфліктів на території Югославії. Абрамович пам'ятає, як з кісток вилазили черв'яки, та був дуже неприємний запах, оскільки на той час у Венеції було дуже жарко. Марина пояснює, що ідея чистити кістки, намагаючись видалити кров, неможлива. Цим вона намагається сказати, що кров не можна змити з кісток і рук, як не можна очистити війну від сорому. Будинок з видом на океан, дві тисячі другий рік. Є три маленькі кімнати, без стелі та передньої стіни, встановлені у виставковому павільйоні. У цих кімнатах Марина провела дванадцять днів, без їжі, зв'язку та будь-якого спілкування з людьми. Протягом цього часу кожен бажаючий міг прийти та подивитися, чим займається художниця. Проте вона не мала спілкуватися ні з ким. Цікавості цьому експерименту надавали сходи, зроблені з гострих ножів, які робили втечу з добровільного ув'язнення, якщо не смертельним, то вкрай болючим. дві тисячі десятий рік. Марина створює перформанс, в успішність якого ніхто не вірив, але в результаті його згадують до наших днів. Марину пробували відмовити від цієї ідеї, тому що не вірили, що хтось справді захоче прийти, щоби подивитися у вічі художниці. Але вона нікого не слухала. І спочатку до неї справді ніхто не підходив, але з часом кількість людей ставала більшою, починаючи від пару людей на день, закінчуючи тисячами. Напевно, вже більшість з вас зрозуміли, про який перформанс я говорю. В присутності художника проілюстрував тенденцію до прагнення публіки брати участь у створенні мистецтва, а не просто милуватися ним на відстані. Ось чому так багато людей терпляче стояли в черзі. Сидячи мовчки за дерев'яним столом навпроти порожнього стільця, вона чекала, поки люди по черзі сідають на стільці і дивляться на неї. Протягом майже трьох місяців по вісім годин на день Вона зустрічала погляди тисячі незнайомців, багато з яких були зворушені до сліз. Так, цьому перформансу достатньо емоційності, та навіть якоїсь драми. Але Улай вирішив, що того, що є, недостатньо. І несподівано для всіх прийшов на її перформанс, після того, як вони не розмовляли і не бачились приблизно двадцять років. А ось в дві тисячі п'ятнадцятому році між ними взагалі там був якийсь трешачок трошки. Улай подав до суду на Абрамович і виграв, отримавши роялті на суму двісті п'ятдесят тисяч євро, які, як за його словами, вона заборгувала за порушення їх контракту щодо спільної роботи. Оце так згадав. А у відповідь на це в дві тисячі шістнадцятому році Абрамович опублікувала інформацію, яка містила подробиці невірності Улая в останні роки їх стосунків, і показала, що між ними та його перекладачкою під час прогулянки Великою стіною щось було. Але незважаючи на все це, в дві тисячі сімнадцятому році вони помирилися як друзі та прокоментували свою роботу для короткометражного документального фільму. Також в Марини Абрамович є власна книга, яка називається «Пройти крізь стіни». Вона була опублікована англійською наприкінці дві тисячі шістнадцятого року. В цій книзі Марина детально розповідає про кожен свій перформанс, про свою біографію та ділиться досвідом. А ось вже другого березня дві тисячі двадцятого року, зовсім недавно, на сімдесят сьомому році життя помер Улай. Причиною смерті вказують ускладнення, що були спричинені лікуванням раку. А під кінець хочу зауважити, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Абрамович активно підтримує нашу країну. Вона відкрито виступила з критикою Путіна, назвавши його новим Гітлером, а також оголосила, що відтворить перформанс у присутності художника на підтримку жертв війни. Усі доходи на аукціоні підуть на підтримку організації, яка співпрацює з Міністерством охорони здоров'я України та іншими групами в регіоні для надання необхідної медичної допомоги. Ну ж не жінка, а мрія, блін! Ще хочу підкреслити, що на даний момент Марині Абрамович є сімдесят шість років.
І вона продовжує творити прекрасне. Ось таке от в мене вийшло відео, ви просто собі не уявляєте, скільки часу я на нього потратила. Тому я буду мега вдячна, якщо ви поширите його між своїми друзями, поставите лайк та обов'язково напишіть коментар, тому що наскільки популярним буде це відео, залежить тільки від вас. Дякую вам за перегляд, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мене в соцмережах, ссылка в описі, і обов'язково на мій Патреон. Там я його чуть-чуть змінила візуально, і він тепер дуже смішний, дуже прикольний, з чуть-чуть кринжу такою капелькою, але це так задумано. Чекайте наступних відео, а я іду лежати, бо я вже не можу. I can't move it, move it.